Вітаю на каналі "У гостях у Тані". Сьогодні я розкажу вам, як я закриваю солоні огірки. Писали мені, просили, розкажіть, як ви солоні. Бо я показувала, як я закриваю солодкі огірки двома способами. Сьогодні вже солоні. Ось я вже закрила три баночки, починаю ще тільки, бо мариную. Буду закривати у відрі, у відрах і у банках. Рецепт, я вам так скажу, він трошечки довгуватий, але повірте, це рецепт не про те, що накидати в банку огірків, напхнути туди півбанки листя хрону, чарку солі бабахнуть і закрить. Ні, це рецепт трошечки інший. Але огірки виходять дуже смачні. На зиму у вас забезпечені, і ви будете їсти їми і об'їдатися. Так, огірки підготовлені, вони вимочені у воді. Я вже пояснювала, для чого я по 6-8 годин їх вимочую, щоб не було повітря всередині, щоб вони випустили повітря, напилися води. Тоді вони будуть хрумкі. Банки я підготовила, помиті содою. Так, тепер спеції. Часник, листя хріну, парасольки кропу, смородина, листя смородини дуже-дуже смачне, тоді огірки виходять запашні. І кладу ще листя, небагато листочків кладу вишні. Де ж тут рвала? О, листочки вишні. По два, по три листочки кладу у кожну трьохлітрову банку. Далі ще кладу душистий горошок і кладу ось оце насіння кропу. Ви знаєте, оце насіння кропу у огірках, воно набагато запашніше, смачніше тоді огірки, ніж оці парасольки. Ну, парасольки все одно треба класти. Якщо у вас такі вже парасольки є, що там вже зав'язалось насіння, ну, у мене таких немає, то ще так. А взагалі, ось якщо покласти столову ложку в кожну банку, то огірки просто бомбічні. Ще дивіться, усі спеції треба класти на низ, бо ми ж будемо промивати потім їх, то щоб вони не оказалися зверху і потім не випадали. Один важливий момент. Огірки в банку складайте так щільно, щоб менше було тут пустот. Там більше, менше кладіть, упихайте, але ось так, щоб у вас не було так огірка зверху. А щоб він був так щільно зверху, щоб тут було місце, щоб вода зверху була ось отак. Так, от дивіться, я наклала 4 банки огірків. Ну, я їх так от вибрала, засолила, вибрала, знов засолила я потрошку. Таких мариную і засолюю. Так от, на 4 банки огірків я взяла 6 літрів води. І мені треба на 1 літру води 100 грамів солі. Тобто мені треба 600 грамів солі.
Я все це висипаю і розколочую і буду заливати. Розумієте, це тут такий дуже кріпкий розсол, але так треба. Воно тоді огірки у вас будуть ну, просто ядрені, як то кажуть. Дуже смачні, вони хрумкі будуть і так далі. Але додивіться відео до кінця, і я вам розкажу, що далі буде. Забула вам сказати, вода ж повинна бути холодна. Чиста холодна вода, не тепла. Залила ось повне, повне через верх. Треба, щоб огірок отак був повний, повний, повний. Треба поставити у тепле приміщення. Ну, на кухні, там, може на балконі зараз тепло, десь в коридорі. Але ось дивіться, я не накрила, так робити не можна. Оце хвостик не повинен виглядати, або його треба туди далі запхнути, отак з усієї сили запхнути. О, щоб вони не виглядали, щоб вони були куди вилазити, не вилазити. Щоб вони не виглядали, тому що вони, як вони будуть виглядати у вас із води, то вони, от хочеш на поверхню, то вони у вас будуть м'які такі, знаєте, от багато от, хто мені пише, дивились мої відео попередні з огірками, як я закриваю, пишуть м'які, солоні, вони м'які. Не можна, щоб оце виглядало. Так, тепер ставимо і чекаємо. Вони спочатку побіліють, утвориться молочна кислота. Вони будуть такі мутні, примутні, покриються плісінню. Ну, це десь на третій день, як у мене, наприклад. Потім, ну, кожного по-різному, це залежить від того, наскільки у вас тепле приміщення. А потім, але це ще рано їх там промивати. Треба дочекатися, коли оця вся оця біла рідина, біла плісінь уся осяде на дно. Якщо закривати, наприклад, не в банку, а в відеречко, там, чи в якусь каструльку, чи в посуд, то треба обов'язково, ось так я поклала пластмасову тарілочку і придавила природним каменем. Тому що вони ж будуть зверху наверх спливати і постійно доливати воду. Треба теж дивитися, щоб коли зменшиться вода, то долити солоної води. Ну і потім дивитися, коли розсол вже почне світлішати, тоді вже можна промивати. Ось минуло 2 дні, оце на огірках утворюється ось така піна. Вони починають уже, вода мутніє, але треба слідкувати, щоб тут було багато води, щоб не було мало. Якщо мало, то треба додавати. Ось тут менше води, от бачите, тут треба, щоб долити мені треба. Теж соляної води 100 грамів на літру води розбавити і доливати, щоб було до самого верху. Так, зараз ось тут ще є вода. Ось не можна, щоб виглядало, бо буде у вас тоді М'який він буде. Треба, щоб усі огірки були покриті. Обов'язково треба кожен день перевіряти, чи не зменшилось води. Якщо зменшилось, то треба обов'язково такого ж самого ж розсолу додавати, тому що тут є вода, а тут зменшилася вода, то треба додати. Я вам зараз покажу, що буде, якщо ви огірки не будуть у воді. Ось подоливати, і вже вони покриваються цією молочною кислотою, цей нальот іде. Ну, їх можна навіть на вулиці, якщо у вас є місце, то залишайте, хай стоять, нічого з ними не станеться. Але це ще рано. Потрібно, щоб цей розчин, він опустився, оцей все муть, оця вся на низ опустилася і було світло. Тільки тоді вони будуть готові. А тепер дивіться, я пропустила і він води не долила, зверху був огірок. Бачите, він який став. Він став м'який, всередині пустота. Ось отакий він став. Тепер я зараз вам от покажу огірок. Ось я витягла, він був у воді. Він твердий-твердий. Якщо огірки не покриті водою, та взагалі будь-які, якщо ви закриваєте, наприклад, під капронову кришку, просто так прямим посолом кинули туди солі, закрутили і кажуть, ну м'які, тому що не покрито водою. Десь повітря, коли води немає, доступ є вільне повітря, і тоді вони становляться м'якими. Тому обов'язково треба доливати, щоб вони от такими не були у вас. Тому що тут усередині ось пустота вже. Бачите, дирочка? Туди потрапляє це повітря, туди потрапляє воно, і все, він становиться ось такий м'який всередині. Хоча вони ж всі огірки всередині мають таку пустоту, але вода заповнює огірок, і він не становиться таким м'яким.
Ось дивіться, розсол уже посвітлів у огірках. Вже можна спокійно їх промивати. Ці огірки я промию, зараз покажу, як я буду це робити. А ці вже наложила, буду ще закривати у відеречку точно так. Значить, є два варіанти. Воду треба злити. Перший варіант – це наливати трохи води і робити з банкою землетрус. І вимити це так разів 7-8 треба, щоб банка вимилася і саме огірки увесь оцей нальот зійшов. І другий варіант – це треба всі огірки витягнути, їх гарненько перемити, помити баночку, кришечку, отут все вимити, бо може бути така плісінь.
І потім поскладати. Подивіться, вода як сльоза. Воду залила холодною. Холодною, ну я не знаю, у нас вода без хлорки, тому що вона із артезіанської свердловини. Холодною, чистою, без нічого водою. Я їх промила. У мене із 4 банок вийшло 3 банки. Гарненько я їх вклала. Значить, забула сказати, що останній раз, це вони в мене на вулиці стоять, тут стіл. Значить, я їх 30 числа ввечері поклала в банки, а сьогодні 4. Ось подивіться, скільки часу пройшло, і вони вже готові. Ви знаєте, такі огірки, вони дуже смачні. Зараз вони солоні, їх не можна їсти. Але вони постоять у холодній чистій воді, сіль оця вся вийде з них, і вони у вас будуть малосольні. Ви будете їсти і об'їдатися. Тепер стосовно кришок. Кришки, знову ж нагадую, не забудьте помити. Води наливайте повну через верх. Оце ще я мало налила, треба ще додати. Тому що якщо огірок буде не в воді, буде доступ повітря, і він у вас буде м'який, і всередині буде м'який. У мене це сорт сатіна, це огірки, які консервують. Тому що є огірки такі довгі, там всякі, всередині буде пусто, як би ви їх там, що ви з ними не робили. Ось, доливайте так, ось бачите, все, я промила і спеції, всі ті, що там були, я їх промила і назад заклала. Баночки все повимивала. Ну, можна трясти їх і там потрошечку набирати води. Мені швидше ось отак. Я всі виклала, швиденько всі перемила в двох водах, поскладала, банку сполоснула, вимила і все. Спеції от не можна отак, щоб воно виглядало. Треба запхнути його туди і долити води. Так, закривати можна такими кришками, можна ось такими пластмасовими, але їх треба у гарячій воді розпарити. Все, дякую за перегляд, смачних вам огірків, закривайте, вони дуже смачні, ви будете їсти і не захочете більше ніяких. На все добре, всім до побачення.